Ну що, день добігає кінця, на дворі вже вечір. Вова приїхав з роботи. Час вечеряти. Оце в наша на блюді сьогоднішня вечеря. Святкова вечеря. Майже все, та не майже все, а все домашнє. Ну, зокрема, що риба вирощена не нами. Сирок це наш, сулугуні. Це в нас пивчики чи кабаносики, що ми з вами робили, ви повинні пам'ятати. Тут у мене джерочки порізані. Це рибки порізала, три шматочки дістала з тієї, що я сама солила. Ну і це мій сьогоднішній рулет часниковий. Рулет часниковий. Такий розовенький, отака смакота. Так що зараз Вова зайде, і ми сядемо з годинку, посидимо з ним вдвох, відмітимо моє день народження ось такою нарізочкою. Все зроблене своїми руками. Все. І тільки того, що риба вирощена не нами. Молоко вигодоване нами, здоєне нами, сир зварений нами. М'ясо на всі ці вироби вирощене нами, нами приготоване. Так що своїми руками можна зробити ось таку красу не гіршу, ніж у дорогих ресторанах. І повірте, це не просто голосні слова, це дійсно так. Воно за смаком навіть краще, ніж можна скуштувати у кафе або в ресторані. За магазини я взагалі мовчу.
Так що всім на добраніч. Дякую вам за підписки. Дякую вам за ваші коментарі, перегляди. Хто ще не підписався, підписуйтесь. А ми й надалі будемо розказувати і показувати вам, як живе в селі звичайна родина, що вона може вирощувати, вигодовувати, що з цього можна приготувати, і як можна, живучи в селі і приклавши трішки свого натхнення, своїх сил, як можна смакувати отакими добрениками. Всім дякую сьогодні за привітання. Було дуже приємно, дуже багато підписників, дуже багато моїх покупців, абсолютно чужих мені людей, деяких з них я майже навіть не знаю. Дуже багато я отримала сьогодні поздоровлень. Дякую вам за все. Цілую, люблю вас. Бувайте. До завтра. Па-па!